Вітаю! В ефірі програма «На часі». Кількість написаних музичних композицій для цього інструменту чи не найбільша у світі. Він один із найдавніших. Композитори різних епох писали для нього музику, яка залишається вічною. Хмельницький – одне з небагатьох міст, яке має нагоду послухати його живе звучання – орган. 4 жовтня в обласній філармонії стартує другий фестиваль органної музики «Org Music Fest». Про це поговоримо із директором філармонії Тарасом Маликом. Вітаємо!
Добрий день.
Тож почнімо з того, що вже другий фестиваль. Завдяки першому фестивалю торік ви зробили сцену органної зали міжнародною, масштабною. Як вдалося це зробити? Згадайте, як було в першому фестивалі і що нового буде у другому, які особливості?
Ну, насамперед я хочу сказати, що цей фестиваль саме в цьому форматі – це продовження органних традицій, які були до цього. Тому що в різні роки, з того моменту, коли з'явився у нас орган, були різноманітні фестивалі, фестиваль органної та камерної музики, такі час від часу виникали. Але якось хотілося, от виникло в мене бажання, щоб був такий бренд, і ця органна зала, наш орган мав свій фестиваль, який буде знаний не тільки в Україні, а й за кордоном, і мав свою назву, мав своїх поціновувачів, любителів. І от рік тому ми вирішили розпочати нову сторінку в органних традиціях Хмельницької філармонії нашого міста, зокрема, і започаткували Org Music Fest. Коротко про фестиваль. Хотіли щось зробити незвичайне, щось таке, чого немає десь в інших містах, тому що в кожному місті, де є орган, є органні фестивалі. От ми хотіли якось, щоб наш фестиваль відрізнявся, і він має такий специфічний формат, який я ще не зустрічав саме от в органних фестивалях. Тобто участь беруть, минулого року брало 3 органісти, цього року 4 органісти беруть участь в фестивалі, але на гала-концерті закритті ці всі музиканти, попри те, що будуть мати свої сольні концерти впродовж фестивалю, на концерті закритті вони грають твір у супроводі камерного оркестру. І це, тобто, щоб показати, як орган звучить, і як той чи інший соліст звучить, як соліст, і як він звучить уже в палітрі разом з оркестром. Це дуже така гарна і цікава ідея, і вона дуже припала до душі минулим учасникам фестивалю, і всі так з захопленням, бо, як правило, органісти – це солісти. Вони органний інструмент великий, його неможливо перенести, і не так часто звучать органні концерти, які написані для супроводу з камерним чи симфонічним оркестром, не так часто виконуються. І от саме ми якось вирішили впровадити цю ідею, втілити в життя, і вона досить таки успішна, цікава і має свій такий хороший фідбек. Тому минулорічному фестивалі, як я вже сказав, було троє учасників. Був Георгій Курков з Вінниці, Валерія Балаховська з Києва і Наталія Молдаван, наша володарка органної зали. Цьогоріч ми вирішили трошки його збільшити, є вже 4 учасники, і додали такий статус міжнародний до фестивалю, бо приїде 2 гості за кордону, знані музиканти, про яких ми з вами поспілкуємося.
Наталя Молдован, заслужена артистка України, прима органної зали Хмельницької філармонії. З неї і почнеться фестиваль 4 жовтня. Розкажіть про цю фестивальну сторінку, які твори вона виконуватиме?
Так, пані Наталя дійсно це легенда нашої філармонії, нашого органного залу. Вона розпочинала минулий фестиваль, вона була учасницею всіх попередніх фестивалів. Вона розпочне і наш фестиваль. Ну, ви знаєте, якщо ми говоримо орган, то ми десь зразу розуміємо Бах, тому що, мабуть, так як Йоганн Себастьян написав таку кількість творів і таку кількість уваги приділяв цьому інструменту, мабуть, ніхто з композиторів цього не робив. Тому практично в кожному концерті фестивалю буде звучати його творчість. І не виключенням є саме і концерт пані Наталії, також будуть звучати хоральні прелюдії Баха і також твори романтичних композиторів.
Прикладом того, що орган «Музика вічна» є те, що на ньому продовжують грати молоді музиканти. Серед них і органістка ужгородська Катерина Гажо. Яка її фестивальна місія? Вона відкриватиме другу сторінку фестивалю. Розкажіть трошки про неї і взагалі, чи є послідовники гри на органі в Хмельницькому, чи навчила вже когось Наталія Молдован?
Гарне дякую за запитання. Дійсно, Катерина Гажо молода, дуже активна, дуже амбітна популяризаторка органу. Вона була вже гостею нашого фестивалю Хмельницький Камерфест, але як піаністка. В рамках вже органного фестивалю ми її почуємо як органістку. Вона працює солісткою Ужгородської філармонії, лауреатка великої кількості конкурсів. І щодо молоді, дійсно, Хотілося, колись при музичному коледжі був факультатив, і я знаю багато музикантів, піаністів, які навчалися як піаністи по фаху, отримували додаткову освіту факультативну як органісти. І це прекрасно. Десь зараз, не знаю, в силу чого якось чи не було, можливо, попиту, але є величезне бажання і хотілося, щоб цей інструмент розвивався, хотілося, щоб молоді музиканти, хотілося, щоб молоді таланти освоювали цей прекрасний, величний і завжди модний і цікавий інструмент, бо ми ж знаємо, що орган можна почути будь-де, в будь-яких жанрах, в будь-яких напрямках і так далі.
Широку палітру органної музики 9 жовтня представить іменитий музикант Ярослав Врублевський. Це польський виконавець. Як вдалося налагодити з ним співпрацю? Він не вперше вже виступає в Хмельницькій філармонії. І розкажіть, що він виконуватиме для наших слухачів, глядачів хмельничан.
Так. Пан Ярослав, дійсно, він рік тому приїжджав до нас на фестиваль, дуже приємний, цікавий музикант, професор музичної академії імені Шопена в Варшаві, диригент, організатор фестивалю в Варшаві. Так, ну, дуже цікавий, амбітний і гарна, приємна людина. І особливо приємно, що такі люди в такі часи приїжджають сюди, не бояться оцих наших реалій, тому що дійсно з-за кордону війна виглядає ще страшнішою. Зрозуміло, ми звикли до цих умов, а от іноземці, які сюди приїжджають, і я низько схиляю голову, це дійсно такий подвиг. І спілкуючись з ними, зокрема з паном Ярославом, він це трактує як якусь місіонерську таку поїздку, тобто він розуміє, що він ризикує, але тим, що він сюди приїжджає, він допомагає нам, українцям, ставати сильнішими, допомагає пережити ці складні часи. І також він підготував дуже цікаву таку різноманітну програму, де буде звучати музика як барокова, буде Бах, буде звучати музика романтична і також сучасні твори.
10 жовтня хмельничан вітатиме Франція.
Музикант Бернар Струбер – це відомий у світі виконавець, який грає і джаз, і рок-музикант він, рок-гітарист, і також відомий виконанням органних творів під час богослужінь. Розкажіть, що він буде виконувати у Хмельницькому, і взагалі, чи можна на органі виконати такі жанри, як джаз, чи можна імпровізувати, які жанри підкорюються цьому такому величному інструменту?
Ну, Бернар Струбер – це взагалі людина, яка ламає всі шаблони, всі стереотипи, бо всі ми трактуємо все ж таки орган як це такий духовний, сакральний інструмент, бо свою таку популярність саме через церкву він отримав. І більшість творів написана там на духовну тематику. І всі, відповідно, органісти, вони такі, мають такий імідж або стиль такий витриманий. Якраз Бернар Струбер ламає ці всі стереотипи, тому що він дійсно і рок-гітарист, і виконує різноманітні стилі музики на органі, і пропагує і відкрив курс імпровізації на органі, курс джазової гри на органі. Тобто людина, яка вміє дивувати і вміє щось, от, виходить за рамки ніби такого, що ми вже звикли, що пов'язане з цим інструментом.
Показує, що орган – це не тільки класика, так, а й
Ну, звичайно, а воно, якщо подивитись отак на орган і всю історію, ми його можемо почути і в рок-музиці, дивіться, в рок-композиціях Deep Purple, і от 60-х, 70-х, 80-х, там органні тембри присутні, вони трошки змінені, трошки є, але ці хамонди, так звані органи, вони є. Також маса композиторів сучасних пише для органу. Також, наприклад, якщо звернусь до кіноманії, фільм «Інтерстеллар», там основна тема впродовж цього фільму це звучить органні тембри, якраз вони передають саме цю космічність, тому що десь тембр органу, він десь за нашою уявою передає цю атмосферу космосу, цю якусь неосяжність, якусь таку безкінечність. Тому він так чи інакше цей інструмент нас оточує, чи в католицьких церквах, чи в фільмах, чи в рок-композиціях. Тобто той, хто любить музику, десь так чи інакше зустрічається з цим інструментом, може сам навіть цього не усвідомлюючи. І от саме пан Бернар приїде і нам покаже різні Досить цікаві композиції. Він сам пише аранжування, він сам робить транскрипції, перекладення. І я думаю, що якраз його концерт буде такою передфінальною крапкою. І він нас здивує, бо останнім концертом закриття буде саме концерт всіх учасників з камерним оркестром.
Тож більше про заключну частину 11 жовтня. Що буде чекати глядача у філармонії, слухача?
Так, це такий дійсно жирна крапка нашого фестивалю, де ми почуємо усіх учасників, яких ми чули впродовж, уже зовсім в іншому амплуа. І підібрали розкішну просто програму для цього вечора, бо кожен з учасників заграє абсолютно різний твір по стилю, по історії, по епосі написання. Тобто пані Наталія Молдован виконає твір Віктора Камінського, сучасного українського композитора, нашого земляка, хмельничанина, який називається «Леополіс Кончерто Гроссо». Далі Ярослав Врублевський виконає органне тріо. Тобто ми почуємо не тільки орган у супроводі Райнбергера, не тільки орган, а наших солістів філармонії Юрія Олійника і Катерину Забєліну разом з органом і у супроводі оркестру. Далі пані Катерина виконає відомий твір французького композитора Боссі, концерт для органу. А Бернар Струбер, він дуже хоче нас здивувати, він заграє твір Генделя, концерт номер 6 для органу та камерного оркестру, але він підготував також кіносуїту на музику Мішеля Леграна до відомих французьких фільмів, зробив транскрипцію для органу і камерного оркестру. Там туди ввійшли музика до кінофільму «Весна 42», «Літо 42-го», «Шербурзькі парасольки», тобто такі досить відомі французькі мелодії, які ми от почуємо в такому незвичному.
На різні смаки.
Так, тобто бачите, що і сучасна буде музика, і романтика, і Гендель, і бароко, і кіномузика. Таке гарна, така дійсно змістовна крапка цьогорічного фестивалю.
А щодо історії органу, як він з'явився у нашому місті, в нашій філармонії, і чи досі можемо насолодитися чистим його звучанням, чи не псує час його чистоту звучання?
Добре питання. Насправді орган, він вимагає дуже бережного такого відношення, бо інструмент величезний, його неможливо перенести, він стоїть в приміщенні, він складається в величезної кількості різноманітних труб, двигунів, вимикачів, електронних плат. Ми навіть, наші адміністратори влаштовують інколи такі екскурсії для студентів чи школярів туди всередину органу, бо це дійсно величезна кімната, де знаходиться та вся механіка. І перепади температур також дуже важливі, бо змінюється стрій органу. Тобто, відповідно від температурних режимів він або піднімається, або опускається. І це також впливає на якість органу. До минулого фестивалю нам вдалося зробити капітальний ремонт, тобто приїхав майстер, фахівець, який поналаштовував, змінив мастила, змінив плати, тобто ми його привели в таку максимальну кондицію і зараз тішимось, і всі гості відмічають, що орган дійсно знаходиться в досить хорошому стані. А з'явився він тут, ну, я так чую, такі вже, як, знаєте, як будь-яка подія обростає якимись легендами, і ті легенди потім <laughs> стають десь правдою. Історія дійсно така цікава, бо місцева влада на початку 90-х виявила бажання, щоб, і величезна честь і хвала людям, які приймали рішення, виявила, щоб бажання, щоб в місті був орган. І це, до слова, останній орган фірми Рігер Кльос, який
Випускався.
вмонтований тут в Радянському Союзі, бо, відповідно, це останній якраз інструмент, який вони облаштували, зокрема в Україні. І довго шукали і вибирали місце для цього органу, бо зрозуміло, що для органу потрібно величезне приміщення, яке не просто приміщення, яке має акустичні властивості. І розглядалися різноманітні приміщення і велика зала філармонії. Приїжджали акустики з фірми, які вимірювали якості, властивості залу. І от після довгих пошуків і велика зала десь не підійшла, навіть розглядався, наскільки пам'ятаю, собор Богородиці тут на Вайсера. Це ще радянські часи були. Тобто шукали місце, щоб цей орган поставити, і врешті-решт їм підійшло оце фоє філармонії, бо воно таке величезне, і цей орган дуже так органічно влився в оці колони. І зараз став такий цей зал, це фоє набуло зовсім іншого змісту, і ми от отримали, власне, Прекрасний зал з ідеальними такими акустичними властивостями, де приємно грати як солістам, так і виконувати камерну музику, і відповідно і атмосфера, і вітражі, і ці колони, вони дуже гарно так створили такий гарний ансамбль. І дуже тішуся з того, що маємо в приміщенні філармонії органний зал. Це, до речі, не кожна філармонія може цим пишатися, бо буквально кілька філармоній мають органи, і ми в тому числі на своїй базі.
Попри те, що вже було сказано, для органу написано дуже багато музики, все ж композитори сучасні продовжують писати для нього музичні композиції і, зокрема, українські.
Так, і ну, це як орган, як вічна класика, знаєте, яка в часи міняються, а щось є такі речі, які як смокінги там залишаються завжди в моді. Отак і орган. Він видозмінюється, музика, можливо, манери гри, але він завжди є в тренді, як я казав, він використовується як в сакральній, в релігійній музиці, він використовується як в музиці для кіно, як в рок-композиціях. Молоді композитори пишуть, і ми от бачимо, навіть якщо згадати, от, зокрема, я вже згадав Віктора Камінського твір, який написаний для органу. Писав і Олександр Козаренко є твори для органу, Гончаренко є прекрасні Гончаренка твори. Молоді композитори звертають увагу на цей інструмент, бо це виклик. Ви знаєте, якщо для кожен композитор, який пише твір, він мусить розуміти можливості і знати специфіку того чи іншого інструменту. Орган – це складний інструмент, тому що окрім там двох, трьох, навіть чотирьох мануалів, є маса різних тембрів, є ще мануал для ніг, і композитор мусить в ту всю кухню вникати, розуміти, як це все пишеться. Тобто це така амбітні такі для кожного композитора. Всі композитори люблять десь експериментувати і щось шукати, тому, Богу дякувати, є дуже хороший доробок українських композиторів, і молодь пише для органу, тому я думаю, що цей інструмент з моди ніколи не вийде.
Передусім, музика – це емоції. Як людина, як музикант, опишіть свої відчуття органної музики, на що це для вас схоже?
Ну, я як музикант дуже люблю грати з органом. Я маса концертів відіграв з пані Наталією і в нас в органній залі, і по Україні, і у Львові, і в Чернівцях, і в Рівному, в Луцьку. Це щось інше, знаєте, можна грати концерти з якимись камерними колективами, можна в супроводі оркестрів, але от гра з органом, вона особлива, бо коли ти граєш і чуєш, що за тобою звучить така велич просто. Це дійсно звуки йдуть звідусіль, тобто ці труби, якщо, до прикладу, у нас не так високо розташовані труби у Львові, то цей ряд труб, він досить високо. І акустика в органній залі, вона така, як в костелах, така дуже насичена. Це щось особливе. І будь-який концерт з органом, він по-особливому сприймається. Дуже люблю грати з цим. Навіть пам'ятаю концерти в Кам'янці-Подільському, хоча там досить старий орган і десь, можливо, не в найкращих кондиціях, і десь він, може, по інтонації не зовсім, але от та атмосфера співзвуччя, особливо флейти і органу, бо ми все ж таки споріднені інструменти, ми духові, орган духовий інструмент і флейта духовий інструмент. Та навіть інші інструменти в поєднанні з органом, чи це скрипка, чи голос. Це щось особливе, це щось таке, що переймає, як я вже казав, тембр органу, він має оцю якусь таку безкінечність, щось таке, що кудись летить, як космос. Так? Ми не знаємо, де його кінець, і от цей звук органу, він десь от щось відображається. І тому цей інструмент, можливо, і популярний, бо люди і не втрачає популярності, люди шукають якісь нові емоції або можливості десь прийти і не просто отримати якусь таку насолоду естетичну, а десь зануритись, можливо, в себе, десь помедитувати. До речі, дуже багато є медитативної музики для органу. І рекомендую всім, бо воно працює і воно дійсно дає свої результати. Це унікальний інструмент.
Тож наостанок маєте нагоду запросити усіх любителів органної музики на концерт, на фестиваль.
Та запрошую усіх відвідати всі концерти нашого фестивалю, бо кожен з концертів є особливий, він є цікавий і самобутній. Запрошую, фестиваль відкривається 4 жовтня, відкриває пані Наталія Молдаван цей фестиваль. Закриття фестивалю 11 жовтня о 18 годині. Ви будете мати почути можливість всіх гостей фестивалю у супроводі камерного оркестру. Приходьте, насолоджуйтеся і доторкніться до вічного.
Дякуємо, пане Тарасе, за цікаву розмову і бажаємо вам гарно відбути фестиваль і наступних яскравих сторінок музичних у вашій філармонії. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!